Сумно. Сумно стане тому, хто подивиться тепер по нашій Україні. Вся країна розбилася на два виразні табори – панів та мужиків, інтелігенцію та народ. Першими іменами звуть ці табори мужики, а другими – пани. Розрізнило їх багато речей – і соціальні обставини, економічні, і просвітні, і правами, і заможністю відрізнився пан од мужика. Та додається ще одна річ, і ся річ розрізняє їх украй. Пан зрікся своєї національності. Пан забув або не хоче пам'ятати, що він українець. Він откидає від себе все українське, часом силкується навіть виявляти себе більшим москалем, ніж самі москалі, а мову свою зневажає як жаргон. Пани її не хочуть знати, а коли й знають дещо, то випадком, без власного бажання. А мужик, заклопотаний щоденною борнею за шматок хліба, і не думає про національні питання. Історії своєї він не знає, та й не може знати. Наші патріоти її досі не спромоглись написати. Тим наш мужик навіть не знає свого національного імені. Він тільки знає, що він не москаль, не турок, не німець. А хто саме він, Бог його знає. Ми мужики, ми хахли. Каже так, мов би існувала така нація з мужиків, з хахлів. Правда, ні, не нація. Мужик навіть не знає, що є нації, що можуть існувати нації. Так ось, мужик думає, що в нашому краї живуть мужики та пани. Мужики роблять мужицьку роботу, одягаються, говорять по-мужицькому, а пани роблять панську роботу, одягаються й говорять по-панському. Мужик пана не любить, глузує з нього, але ж і заздрить йому. Він бачить, що пан має більші права і більший достаток, і, як здається мужикові, мало що робить, бо розумова робота у мужика не робота. Зрозуміло, що й мужикові хотілося б такого життя. І мужик думає собі так, що задля того, щоб такого життя зазнати, треба так робити, як пани. Ось він скидає свою одежу і бере начебто панську, кидає свою мову і балакає начебто по-панському. Що з цього виходить? Те, що мужик переймає у пана позверховність. І, звісно, вкупі з нею такі гарні речі, як розпуста та інше. А проте, власне, і не в панів він все переймає. До пана все ж через лад високо задля нього. Тим переймання йде від лакеїв та від куховарок. З'являється цілий шар суспільний, перевертні.
Що ж робить інтелігенція в сей час? Три речі. Або нічого не робить, а тільки заживає життя, або змосковлює народ, або в ліпшому випадкові згорне руки й каже, зітхаючи: «Нічого не вдієм, так уже нам судилося, москалями статися». Про перших я, звісно, не говоритиму, про других вже скажу кілька слів. Москалізаторами у нас бувають і найгидкіші обскуранти, і найрадикальніші радикали. Перші обмосковлюють нас во ім'я єдиного неделимого русского народа, а другі в ім'я сього найрадикальнішого радикалізму, що не може погодитися з такою застарілою річчю, як національність. Правда, вони силкуються розповсюджувати свої ідеї не волапюком, а все ж таки національною мовою, московською. Та вони сього не помічають. Не помічають вони й того, що, нищачи українсько-руську національність, вони саме тим нищать один з найдужчих опозиційних елементів і таким побутом додають сили своїм же ворогам, обскурантам. Треті, ті, що зітхають, зовсім уже нічого не варті. Правда, якби вітер віяв не з півночі, а з півдня, то вони б, може, інше почали балакати. Але ж проти вітру стояти вони не можуть. Все ті, про яких казано, що вони ні холодні, ні теплі. Є, правда, четверта купочка інтелігентів на Вкраїні Наддніпрянській. Це українські націонали. Українські патріоти не ті, що вміють тільки зітхати, а ті, що вміють і рук до діла прикладати. Це маленька, дуже маленька купочка, це майже одиниці. І тільки останніми часами цих одиниць усе більше і більше, але ж вони, ті одиниці, своїми лицарськими змаганнями підняли вгору наш досі затоптаний національний стяг. Це від них Україна, Русь має сподіватися добра, але темний у них шлях, і мало єднання поміж ними самими, мало спільності, солідарності. Індивідуалістична вдача перемагає, і це страшно шкодить ділові. Прийде колись час, що процвіте життя українське пишним цвітом. От тоді озирнемося ми назад, щоб побачити, який шлях пройшли. Тоді згадаємо ми наших діячів і розберемо, хто робив добро, а хто зло. Виразно тоді поділимо їх на дві частини: на тих, що віддали своє життя за рідний край, і тих, що продали свій рідний край.